Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Дякую вам за підписочку, за ваші вподобайки. Сьогодні у нас чисточка, відливочка. Дивіться уважно на вогонь свічечки. Уявляйте, як е, все погане, все темне, негативне, те, що заважає вам розвиватися і йти вперед по життю, все-все виходить у цю відливочку. Я вже бачу, як іде ось чорний такий дим зі свічечки. Тут у нас заодно і діагностика разом буде. І чисточка, і діагностика. Так, що тут можна сказати? Хтось когось дуже-дуже мріє побачити. Поки що в мріях малює цю зустріч людина, але довго тягнеться, довго щось тягнеться. Момент, який до зустрічі. Бачу ось амурчика такого з луком, але повітряна кулька в нього ще також, можливо, не влучив <laughs> туди, куди слід. Амурчик наш <laughs> промахнувся, так? В когось ось також ангелочок, янголятко. Це ваш янгол-охоронець. Він каже, я завжди поруч. Я чую тебе, я готовий прийти тобі на поміч, коли потрібен. Тож частіше звертайтеся до нього. Так, хтось виходив в свою стабільність, те, чого ви прагнули, в чому, в яких а, статтях свого життя, в областях свого життя, чого ви прагнули, стабільності, от вона йде до вас. Хто у почуттях, хто у кар'єрних моментах яких-то. Угу. В когось йде череда подій таких, які Ну, хтось задається питанням таким, чому? Таке вже було, до речі. Чому, навіщо? Навіщо? Так, правильне запитання, навіщо? Хтось висновки буде робити. Висновки. Закриваються якісь гештальти у когось. Іноді варто пересилити себе, поспілкуватися з людиною, з якою ви не розумієте яких-то ситуацій, перш ніж робити висновки якісь свої. Це стосується тих людей, які розсталися, не з'ясувавши стосунки. Є й такі. Хтось з вас такий дивиться тут дуже сильно, сильний, потужний лев мені тут вимальовується. Лев, але голову чомусь ховає. Хоче бути схожим на страуса. <laughs> Лев, який ховається від проблем. Не хоче знати чогось. Каже, я не хочу знати. Тулуб є, а голова захована. Тобто, типу, всі бачите, ось який я сильний, а якісь питання вирішувати він не хоче, цей лев. Бачу такий, знову ж таки, яку вже відливку дракончик, маленький такий, але він не має крил. Дивиться на сердечко, сидить. Хтось був сердитий, мабуть, і якось, якось повів себе, що тепер дивиться на сердечко і думає, як то виправити. Іноді буває важко виправити те, що вже зроблено, те, що вже сказано, те, що людина проявила агресію. Іноді то дуже важко виправити. Можливо, потім людина розуміє, що вона накоїла, але вже як то виправити, це вже набагато складніше, чим, чим було зупинитись вчасно, не робити, не висловлюватись.
Так, хтось е, сидить. Сидить, просто людина чекає. Чекає. І видно, що як в землю вріс. Не треба сидіти, чекати чогось. Потрібно рухатись. Якщо вам дозволяє ваша рухливість, я сподіваюся, що так, і дай Боже, що, що так і є. Завжди потрібно рухатись. Рух – це життя. Неважливо, куди ви рухаєтесь, якщо ви строїте, будуєте плани свої і виконуєте всі свої пункти по плану своєму, то це вже дуже добре. Так, бачу, бачу, на жаль, така картинка трохи сумна. Жіночка стоїть, а ну, я мушу це проговорити, бо я це бачу. А чоловік на, не, у подобі янгола, але це її чоловік. Вона розуміє, що це її чоловік, що він вже прийшов до неї у вигляді духу, або, ну, привід не, це не те слово, не хочеться так казати. Але ж а, їй від цього, ну як, воно то й сумно, але вона рада, що хоч так має змогу з ним бачитись. Я знаю, багато кому таке важко чути. Це про кохання. Тут про кохання, про тих, хто пішов, на жаль, кого нема поруч, нема вже на землі, але є на небі. Чомусь сум, сумні, така сумна відливка перед самим Новим роком, але, мабуть, я повинна цю інформацію комусь передати. Ця людина, я так підозрюю, що це воїн, хоч тут не вимальовано чітко, говорить е, цій жіночці, хтось із вас це дивиться, і це саме для вас, що вона каже, що хоче до нього, а він їй каже, не поспішай. Я буду тобі завжди допомагати, буду завжди поруч із тобою, і для тебе уготована е, довге життя, дуже наповнене тобі є заради кого жити.
Можливо, в когось є діти. Тож таке послання. Сама навіть здивована, що така відливка, думала, така натхненна буде відливочка. І вона натхненна, але вона трохи сумна. Ну, я мушу передавати те, що бачу у потоці, те, що мені передають, щоб я мала змогу і вам це передати. Бачу також якусь старшу людину, вона сидить у кріслі, вона радіє за когось двох людей, можливо, це чиясь мама або бабуся. Вона радіє за когось двох, хто зійшлися у пару і щасливі разом, і навіть у них намічається дитинка, навіть, можливо, дві. Така от щаслива картинка щасливої сімейки. Хтось е, нам буде будиночок такий у майбутньому. Ну, він дуже цікавий, він, я не знаю, я таке в житті мало бачила. А, я б могла б сказати, як із, така ізбушка на курячій ніжці, але ж ні, вона, він як на сваях, цей будинок, тому що не, тому що не один тут, так от, не знаю, тут декілька таких, як сваї, будинок на сваях. Я не знаю, в кого це, можливо, в когось таке відіграється. Напишіть, можливо, в когось уже є такий будинок. Така от відливочка у нас сьогодні. Не хочу навіть. Відливочка, діагностика, трохи сумна, але ми почистились. Так, давайте переверну ще на той бік. Що у нас вилилось? Ну, дивіться, бачу якісь, як грибочки чи що. Хтось, можливо, їсти буде грибочки, опеньки, будьте обережні. Ну, я не знаю, для чого тут показують, можливо, якесь попередження. Якщо ви вживаєте алкоголь, то, можливо, це безпечніше буде. Але ж, але ж ні з чим не краще не до чим пере, так? Не доїсти, там, не переїсти.
не перепити, так? <laughs> От. Ну, така трохи сумна відливочка, вибачайте вже, але я вас щиро вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю лише щастя, щасливих подій, веселих свят. От, хай буде вже мир, перемога і самі-самі найкращі побажання вам від мене. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.